Вітаю вас, друзі! Пропоную вам познайомитись з дуже простою технікою для оздоровлення організму. Ця техніка має назву чарівні похлопування. Самомасаж і похлопування усього тіла досить простий і легкий для виконання. Така практика допоможе зміцнити кістки і сухожилля, розвинути мускулатуру, підвищити рухливість суглобів, поліпшить циркуляцію крові, посилить роботу внутрішніх органів і обмін речовин. В цій оздоровчій техніці долонями або кулаками похлопується все тіло. Після похлопування залишається відчуття глибокої розслабленості та наповненості енергією. Рухи стають проворними та швидкими, а голова свіжою. Подібного роду вправи легше пристосовуються до обставин і є більш мобільними, ніж масаж, що виконується іншою людиною, а тому є більш економічними й ефективними. Звичайним інструментом для таких процедур слугують руки, але деякі використовують для похлопування і мішечки з піском. Отже, вправа перша. Похлопування рук. Вправу можна виконувати стоячи або під час пішої прогулянки. Під час виконання вправи стоячи, тіло має бути розслабленим, плечі і лікті опущеними. Правою долонею або кулаком похлопайте по лівій руці від верху донизу, з усіх чотирьох боків, з кожного по 25 разів, 5 разів по 5 похлопувань. Після цього виконайте те ж саме з правою рукою за допомогою лівої долоні або кулака. У сумі вийде 100-200 похлопувань. Ефект впливу. Вправа ефективно зміцнює м'язи рук, роблячи їх більш рельєфними, покращує кровообіг і знімає закупорки в меридіанах, що погіршують перебіг енергії ЦИ. Вправа друга. Похлопування попереку і живота. Не скручуючись у попереку, правою долонею або кулаком похлопайте по лівій частині живота, а лівою долонею або кулаком похлопайте по правій частині попереку. Після чого похлопайте правою рукою по лівій частині попереку, а лівою рукою по правій частині живота. Обома руками похлопайте по верхній і нижній частині живота, а також по верхній, середній і нижній частині попереку. На кожен бік виконайте по 100-200 похлопувань.
Ефект впливу. Вправа ефективно зміцнює м'язи живота і попереку, сприяє зменшенню жирових відкладень у ділянці живота. Вправа третя. Похлопування по сідницях. Лівою долонею або кулаком похлопайте по лівій сідниці, а правою по правій. По 50-100 разів на кожен бік. Ефект впливу. Вправа ефективно зміцнює сідничні м'язи, сприяє зменшенню жирових відкладень, допомагає боротися з целюлітом. Вправа четверта. Похлопування по ногах. Стоячи, підніміть праву ногу, опершись п'ятою на будь-які перила. Правою долонею або кулаком похлопайте по стегну і гомільці зверху вниз по 5 разів на прохід. Потім похлопайте ногу по верхній, нижній, зовнішній і внутрішній поверхні. 5-10 похлопувань з кожного боку. Потім лівою рукою виконайте ту саму процедуру з лівою ногою. Ефект впливу. Вправа ефективно зміцнює м'язи ніг, сприяє зменшенню жирових відкладень, поліпшує кровообіг, запобігаючи тим самим появі варикозу. Ось такі прості вправи, друзі. Тож пробуйте. Бажаю, щоб ці оздоровчі вправи принесли вам користь. На все добре. Щасти вам! Інформаційне джерело – книга «Терапевтичні вправи і масаж для зниження ваги».